Your ass back and forward. З Альоною домовилися, що вона буде розмовляти тільки англійською.
Have you done it?
You repeat after me. Вообще, я сам в шокі з себе. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Дві дороги бодібілдингу. І сьогодні дуже незвичний ролик. Сьогодні про спорт, але невеличка предісторія. Зараз дуже популярна англійська мова в Україні. Це друга мова в Україні. Да? Нові законопроекти прийняли. Але в мене з дитинства все дуже-дуже погано з англійською мовою. І навіть зараз, коли мені вже майже 35, я намагався вчити її, але щось де йшло не так. То вчитель не той, то мені впадлу, то робота, то ще щось. Але сьогодні так сталося, що до мене на тренування прийшла дівчина, яка викладає англійську мову. І я просто не маю права сьогодні не спробувати під час тренування її повчити. І, мабуть, сьогодні буде або розвінчено, або підтверджено той міф, що всі качки тупі. Але я буду намагатися зробити все від мене можливо і не підвести тих качків, які можуть думати своєю головою. І так, викладач англійської мови Альона Сидора. Правильно? Сидора. Зустрічайте.
Hi there. <laughs>
А, мені вже страшно. <laughs> Hello, people!
We will do our best. Do our best. Це ми будемо викладатися як найкраще.
А, так, я буду старатися. I live in Kyiv. <laughs>
London is the capital of Great Britain. <laughs> We are here. <laughs>
Ну що, друзі, окрім англійського, ми будемо тренуватися. І, як завжди, як нормальний тренер, я буду питати, коли останній раз тренувалася, чи є досвід тренування, чи є якісь противопоказання заняття спортом, і що їла, і коли сьогодні останній раз. Можеш пробувати, не спробувати, а кажи мені англійською, я буду намагатися розуміти, що ти кажеш.
Oh, cool. Last training.
Окей, давай от так і продовжуй, щоб я розумів, що це.
I can do faster, or you want slow down?
Slow.
Slow, okay. My last training was on Monday, but it was very hard.
Угу. Угу. What you do?
What did you do? Because past, минуло. <laughs> It's okay, but you're doing great.
Окей.
Okay, it was like full body training and no, I do boxing.
Ага. You all time training full body? От так от, бачили?
<laughs> <laughs> I do lower body, I do boxing, I do stretching, I do dancing and full body.
It's for this for one train?
No, not one training. It's like 4 months.
Ah, no, Monday. What you do Monday?
Monday, it was 1 hour full body.
Ага.
And then like on Wednesday, it was stretching 1 hour.
Ага, окей.
But I have muscle soreness.
Що таке muscle, мускули, I understand.
Muscle, мускули, а soreness – це як хворіти, боліти, тому це крепатура.
Ага.
I have muscle soreness on my leg.
Угу, окей. Противопоказання, як англійською противопоказання за
Any, no, they say like health condition.
health condition?
Противопоказання по здоров'ю, да.
Ага.
Yes, no, any health condition, any problems.
Окей. And what you eat today? Last time and when?
I eat really bad, like really bad.
Today, today.
Today it was a little bit potato and it was a little bit meat and a little bit salad, like 3 spoons.
Угу. Угу. How time ago?
It was 11 o'clock.
Whoa. Now, 15.
Yes, I eat so bad, like literally bad, so bad. No, for real, I eat bad. I eat one time a day, sometimes two times, but very small portion.
All time?
Yes, all time. It's my problem. It's my big problem. I try.
No, you small girl, maybe yes, maybe no. Окей, далі я не зможу казати українською, англійською.
But you were doing great. Добре, ну.
Може, я не тупий качок? Ей, <laughs> ладно, ми продовжуємо. Окей, у тебе є кріпатура, це я зрозумів. Кріпатура ножки, попа і так далі. Але я, коли не знаю силові можливості людей, які приходять до мене на тренування, ми все одно починаємо тренування з full body. Тому що якщо зараз я тобі дам повноцінне тренування наверх, ти завтра не розігнеш руки, а ти завтра там не станеш з кроваті або ще щось. Тому все одно ми трошечки зробимо full body, зараз потягнемося, розтягнемося, зробимо розминку і потім на тренування. Ну що, ми змінили локацію. Training start, all training start, warm up.
Good.
Окей, I'm first, you repeat for me.
Okay, repeat after me.
Whoa! You repeat after me. Вообще, я сам в шокі з себе. <clears throat> Навіть почав розмовляти російською. Фу-фу-фу. Поїхали. І так, почнемо з верху.
Ага.
Warm up your shoulder.
Okay, good. Like do the circles?
Yeah.
Okay, do the circle with the shoulders or with the arms?
Shoulders.
Shoulders, okay.
Okay. Small, як круг.
Circle.
Circle small and bigger, bigger.
Bigger and bigger. And this one forward and then backwards.
Forward and next back. Yeah.
Okay.
Forward five and bigger, bigger, bigger.
Ah, like each time more big, like bigger and bigger.
Maximum amplitude. Yeah.
Okay.
And small amplitude back, bigger, bigger, and five Yeah, okay. Next, your lat. One leg, one hand left, left, and right
And the arm, yeah, okay. Up.
up on over your head, yeah.
Over your head.
And your body, don't move.
Ah, okay, don't move the body.
Your glute, don't move. Only body.
Okay, good. Okay. Upper part, yeah?
Yeah. Two and two right. Yeah. Again.
Ah, like each time two by two, yes?
Yeah. Two left, two right. Together five reps.
Ah, okay. I don't count. I don't count, я не рахую. <laughs>
Okay. Your legs.
Okay, straight up.
Как?
Straight up. Выровнять, да?
Не, широко.
Straight. Wide.
Wide. Your legs wide and down.
Bend.
Right leg.
Bend to, нагинаемся, bend to the right.
Bend. Окей. Центр. Як центр? Центр.
In the center, okay.
Окей. And left leg.
<laughs> Good.
Two. And як сказати в зворотньому?
Backwards.
Backwards and backwards.
How many times all together?
Five, five right, five left. Okay, that's all. And круг,
Circle?
circle, your legs. Я, може, знаєш, знаю five and five right. Може, щось, ну, якісь слова знаю, але побудувати це все в одне, плюс як правильно там, який час і так далі, це я це, ну, складно.
Ні, тому що просто, коротше, це практика. Це наш tongue, язик, десь така ж мишця, як і в нашому тілі. Тому, коли, наприклад, ми практикуємо якусь мишцю, то же саме ми робимо з язиком. Тому чим більше ми просто розмовляємо, практикуємо, тим швидше і потім like, easier, легше ви починаєте говорити.
Легше, да. Ну, в мене тренуються два датчанини, і, ну, типу, мені доводиться з ними один розуміє російську, і він іноді мені каже, ну, українською дуже складно, бо вона складніша, аніж російська для нього. І ми з ним так і спілкуємося, типу, але здебільшого я намагаюся теж йому відповідати, тому що я теж хочу практикувати, а то так виходить, що він мені на своєму язику каже, я на своєму, а практика де? А в другий датчанин, це його брат, він взагалі нічого не розуміє, ні українську, ні російську, нічого, тільки англійську. Але він теж приходить до мене, коли він розмовляє дуже повільно, Він розмовляє зі мною такими словами, намагається підбирати такі слова, щоб мені було легко, щоб я його розумів. Ну і здебільшого тренування проходить repeat after me. Ну, типу, я їм щось показую, намагаюсь розповісти, що це, як це, і вони за мною просто відтворюють.
Ну, прикольно тоже.
Так я вчусь, а з викладачами в мене взагалі не пішло. Ну, типу. Ну що, перша вправа, first exercise.
Good.
Yeah. I don't know what is this. Glute machine.
Abductor and adductor. <laughs> I don't know.
Треба робити розведення ніг сидячи. Ну, взагалі, у нас в тренерській практиці це називається розведення ніг сидячи. Як це на англійській мові?
They have like, this one is like should be spaced.
Так, ти будеш робити abductor.
Abductor, okay, adjust the legs and arms should be spaced as near as possible.
Abductor.
Grab the handles. Slowly spread, spread, расширять, spread your legs apart as far as possible.
Є. Так, сідай. Ножки ставиш на нижню платформу. Є.
Inside, yeah, да, inside.
Корпус нахиляєш трошечки вперед, щоб ми більше пропрацювали верхню частину сідниці, тобто малий сідничний м'яз. Прогинаєшся в спинки
Like this, the back.
і груди вверх. Є, і розводиш ножки. Пам, не бросаєш і ще. Дивись, у нас виходить амплітуда дуже маленька, і тому ми додаємо ще ось таку штуку, ножки вужче. Цим самим ми за рахунок цих плиточок збільшили амплітуду руху. Тобто ти можеш більше звести, плиточки не ставиш, добре. І давай з цього моменту робимо 15 разів. In this moment, do 15 reps. Yeah. Отак. А ну, друзі, в коментарях напишіть, що тупий качок чи ні. Де, зважаючи на те, що англійську я ніколи не вчив. І так, next exercise, this Romanian deadlift. You can do this exercise?
The question, can you do it? You should ask me the question, can you do this exercise? Repeat.
Okay, you...
<laughs> Can you?
First can.
Yes, can you?
Can you do Romanian deadlift?
I think so, yes. Like, yeah, I can do it.
Okay, go. I look and...
I'm not so sure that I will be do it right, so you should just correct me, but otherwise, like, the legs wider.
Okay. Squeeze.
Okay.
Whoa. Okay, <laughs> go.
Good, you're doing great.
No?
Не так сильно згинай коліна. Зараз ми робимо. Є мертва тяга, є румунська тяга. Мертва — це коли ти майже не згинаєш коліна, і воно більш акцентовано на задню поверхню стегна. І румунська тяга там, де ти трошечки підсаджуєшся, щоб більше ввімкнути сідниці.
But I don't bend.
Ти робиш румунську, щоб більше вімкнути сідниці. Ти зараз добре зробила, але трошечки менше згинай в колінах і під коліно опускай, більше не треба. Потім я поясню, чому так.
But not straight legs.
Not straight.
Not like that, not straight leg, but a little bit like this one and just up to here.
Ah, no. Yeah. Okay.
Yeah, it's good.
Your ass back and forward.
Okay.
Move only S. Glute.
Good, yes. S is more like, <laughs> but it's good. You can say but.
S, this is жопа.
<laughs> Yes. Your peach going back and right. <laughs> Am I right? How many times?
Eight more.
Eight more. Okay, you're
Друзі, напишіть в коментарях, як вам техніка виконання цієї вправи від
amazing. You should write all the comments.
Альони.
Amazing, wonderful, excellent, thrilling. <laughs>
Напишіть, будь ласка, як вам такий формат відео, де ви теж можете вчитися англійською мовою.
Put it back. Oh gosh.
Що відчуваєш? Руки, спину або сідниці?
The butts.
Butts?
It's
А, окей, є.
булочки. <laughs>
<laughs> Булочки.
They call it butts and also they call it buns also.
Butts, yeah.
Butts, yes, but like if you want to say like булочки прям, also they can say it buns, but it's like slang word.
Ага, окей. On the start train, you say me about your last training, yeah? And you say me you train lower, да, knees.
The last one, it was full body.
Full body, yeah. But your крепатура muscle soreness in your legs.
Muscle soreness. Mostly, yeah, because like I added more weights and it was like not as usual.
Okay. And now we go train your back.
Yeah, okay.
You do this?
Have you done it? You should ask, have you done it before? Have <laughs> you done this before?
Have <laughs> you done this Ти робила це колись, да?
Раніше, yes, like, ну, типа, ти робила, because when you say, like, you do it, це просто ти робиш це. Ну, типа, when, have you,
Did you do this?
can be also, okay, can be. Did you do it before? But the correct one, have you done it before? <laughs> Done.
Да.
Третя колонка. Do, did, done. Have you done it?
Have you done this before?
Yes, I have.
Okay, go. I see your technique. I look and I see.
You can say I can check. Check, перевірити, I can check. I can check your technique.
Small squeeze это уже, а как?
Wider. Wider.
Wider, ширше, так?
Yes.
Yeah, okay. Go. Okay, and down position, your elbow small forward.
Okay. Like this one?
Ага, and опускай свої лопатки вниз, а лікті намагайся залишити під рукояттю. Оп. Chest up, лопатки вниз. Моя улюблена фраза. Ну що? Ну що, продовжуємо? Як англійською продовжуємо?
Keep moving or keep going.
Keep moving. Keep moving, train back. Так. Do you? Ти робила це.
Have you done it?
Have you done it, this exercise?
Or maybe yes, but I don't remember.
Take and small back.
What, small back? Ah, move back.
Move back. Small, small move back.
Small back. <laughs> Ah, little bit, move back.
Yeah. Little bit.
Move back.
Немножко, немножко, трошки.
Yes. Because small, it's about the size.
Okay. Your body small forward. Yeah. And
Little bit forward.
little bit, small little.
No, it's about the size. It's like this, small, like.
Ага. Ага, little, little bit.
Yes, a little bit. No, like a little bit, yeah.
Little bit. And okay. First move your shoulder back and hand in your abs. Yeah. And forward. Forward, slow, slow.
This is faster when I pull, it should be faster.
And back 2 seconds, 1 second for до тебе.
To you.
To you.
Pull to you, yeah. Или просто pull, pull for 1 second and move back for 2 seconds.
Yeah, back. Yes. And first move shoulder and shoulder blades small down. <laughs> And your chest up.
Good job.
Shoulder blades small down, chest little bit down, yeah, chest up.
Little bit, little bit down. But the shoulder shouldn't move.
What?
Shoulder shouldn't move, like keep it straight.
No. Back and down.
Okay.
Yes, and forward.
Okay.
Like this?
Yeah.
How many times?
20 reps.
20 reps, like 20, ah, 12?
12.
But like 12, okay, good.
12. <laughs> 20.
I thought like 20 sets, like 20 sets for 20 times.
Forward, a little bit forward. Body. Yes. Not bad. Okay, relax.
That's it?
Yeah. Друзі, для тих, хто буде писати в коментарях, що це за тренування, що це таке, ще раз кажу, ми тренуємось full body, але здебільшого ми спілкуємось фітнес, граматика, скажімо так, в англійською мовою в залі. Тобто ми розбавляємо наше тренування саме спілкуванням з англійською мовою, для того, щоб вас підштовхнути на те, що треба вчити англійську, треба займатися спортом. Це пропаганда. Займатися спортом, вчити англійську, тому що це, по-перше, здоров'я і ваш розвиток. Я розумію, що без англійської дуже важко, реально важко в суспільстві, тому що зараз я не кажу про мандрівки, там, поїздки кудись. Я кажу навіть про життя в Україні, тому що в нас зараз живе в Україні дуже багато англомовних людей. І коли вони тебе бачать, вони не розуміють, ти що, ну, думають, ти тупий чи що? Ну, ти не знаєш англійську, це ж перша в світі мова, де твоя англійська? Але, ну, те, що маємо, то маємо, тому вчіть англійську, займайтеся спортом. І якщо вам треба викладач англійської мови, посилання на Альону ось зараз десь тут вже з'явилося, тому переходьте, пишіть в інстаграмі, вчіть англійську мову і підписуйтесь на канал, займайтеся спортом, тому що на цьому каналі ще й про спорт, здебільшого про спорт. Всім дякую, і я ще не прощаюсь. Як тобі тренування?
It was nice. It was cool. Yes. And I like that you explain technique so well.
Explain.
Explain, пояснюєш the technique very, very well, like how should you.
Ну, от я намагаюся на перших тренуваннях, да, одразу навчити людину, щоб вона розуміла, що вона робить, як робить, щоб відчувала м'язи, тому що головне в фітнесі, в тренуваннях — це навчитись давати імпульс мозком своїм м'язам, сказати їм, типу, що треба робити, щоб ми їх відчували. Це найголовніше. Просто так тягати снаряд з точки А в точку Б, ну, всі можуть. А навчитись давати мозком імпульс в Робочі м'язи — це дуже важко. Всі дівчата здебільшого не добирають білок. І так, після тренування, тому що білок взагалі складно набрати дівчатам, які мало їдять, тим паче в твоєму випадку. Тому протеїн, так, це обов'язкова тема. Але спортивне харчування — це не заміна харчування, це додаток до твого повсякденного раціону харчування. Але ти мало їси, протеїн, давай пити.
Maybe more chocolate, but no sugar. They go without, all without sugar.
О, all without sugar.
Okay, chocolate one.
Поки нам роблять протеїн, я пропоную тобі подивитися. Я ще, окрім того, що тренер, став дизайнер, <laughs> роблю, дивіться, друзі.
T-shirts, they are nice.
Це OY бренд. OY, Олексій Якущенко.
Ah, okay.
OY бренд. Футболка, шорти теж OY бренд. І я хочу тобі показати те, що в мене вже є.
Cool.
Пішли на нашу вітрину в арену. До речі, тільки в арені в Києві ви зараз можете це поміряти. Так, і спочатку це мішечок, можна там дівчата ходять на тренування, сюди можна покласти дезік, ще щось, розчоску і так далі. Є ось такий мішечок, туди можна покласти цей мішечок і ще положити взуття, тому що зараз жарко, з собою в зал не треба нічого брати. Ми пошили нещодавно шорти.
I like this color.
One color now. Але будуть більше, от як футболочки, да, різнокольорові. Це оверсайз топи дівчачі, оверсайз футболки, от як на мені, але <clears throat> на мені це не оверсайз, бо я трошки великий. І шорти будуть в таких же кольорах. Різні, ну вони пам. Отакі, як юбочка, але не юбочка.
Cool, cool.
І що?
And I like this motto, from pain to power.
Built without mercy, побудований без пощади, це слоган мого бренду. Тому що хто мене знає, хто бачив відоси в Ютубі, в Інстаграмі, я був отаким дрищем і будую себе без пощади до себе.
Cool. It's powerful.
Ну, це слоган бренду.
Nice.
Така є жіноча туніка. Теж в одному поки що екземплярі відшиваються. Наприкінці липня вони вже будуть в більшій кількості. Але це хлопок, да, котон, але буде варка, чи якось так називається.
Cotton, yeah.
Вона більш щільна буде і буде гарно сидіти. Таке, так. Це як платячко можна вдягати і ходити.
Yeah, even with the belt.
Тут буде ще пояс такий канатний, канатне плетення. Ну і можна зробити, оп, щоб було видно талію, а не просто такий мішечок надягнений. Шорти, я думаю, на тебе будуть великі, але топ.
Yeah.
Хоча можна і шорти поміряти, якщо хочеш.
I can try on the top.
Який колір тобі більше подобається?
The blue one, always blue.
Дивись.
Nice.
Посилання на Інстаграм.
Mm-hmm.
Product by Олексій Якущенко. Зараз ми робимо тут Made in Ukraine. Така штука, типу, прикольна.
Mm-hmm.
Тут склад, розмір, тут теж вже нова.
And this is a good quality also.
І тут мотивуючий напис на 10 різних мовах, зараз або ніколи.
Mm-hmm.
Тобто не треба відкладати на завтра, тому що завтра ніхто не знає, що буде. Живемо в такий час.
Yeah, I see.
І слоган нашого клубу Hard Work.
Yeah.
Можна на фоні, а там дівчата, ну ладно. До речі, це моє.
Your cups and medals?
Oh, and with on bar.
Ah, no.
My two. This маленька частина.
Small part.
А всі інші залишились в Бердянську. Ну, нічого, там. Хай буде там. Може, колись повернуться і буде теж тут стояти. Що, друзі, як вам футболочки? Теж посилання на Інстаграм буде ось тут. І на Альону теж тут. На мене може десь тут. Тому підписуйтесь. І ще в описі до цього відео буде посилання на Альону, на магазин бренду, на спортивний клуб, де сьогодні ми тренуємось, а це Арена Джим. Не залишайте осторонь все, що написано під відео, а ще не забувайте підписуватись на наш <laughs> канал і ставити лайки, писати коментарі, підписуватись на нас в соцмережах, в Телеграмі, Інстаграмі, Ютубі, Тіктоці, всюди, де ми є, ми вас чекаємо.
We are waiting for you.
І
We are looking forward for you.
все це ми робимо для вас. Дякую за перегляд. Ви найкращі.
Thank